Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 2991 розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить 2 мільйони 319 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 40, 38, 19, 13, 42. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7923 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 15, 24, 11, 20, 2, 57, 3, 9, 43, 67, 28, 26, 59, 63, 30, 49, 78, 8, 6, 73. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6776 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
1, 7, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 7, 9. Бережіть себе, все буде Україна!